Вже з чіткою позицією, що ми розлучаємося, я йому показую угоду, кажу: ти читаєш? Підписуєш або ні? В тебе є вибір. Я просто твоїм словам не вірю. Я хочу це на папері затвердити і нотаріально завірити. Йому не сподобався відразу перший пункт, що я викладаю пост з причиною численних зрад Віктора. Після цього ніхто ніде ніяким чином не коментує нічого. Я це розумію, чому я це роблю. Того, що, щоб забрати з себе весь хейт людей, що я кинула людину з інвалідністю. Його заділо слово численні. Каже, ні, я не хочу, щоб ти таке постила. Наступний пункт. Якщо пункт попередній порушується, будь-яка сторона вправі надати будь-яку інформацію вплоть до фото-відео. І що він виплачує мені моральну компенсацію в п'ятсот тисяч гривень. Ми тринадцять років разом були, я від нього ніколи нічого не просила, не вимагала нічого. І в той момент, коли ми прийшли до цієї стадії, ти мене розбив, ти мене лишив ні з чим, ти мені плюнув в лице. Це найменше, що ти можеш мені зробити.